Доброго дня. Наступний день. Попередня збірка. Ось вона. Купив коврик, спеціальний захист. Купив лак, полакую термінали, щоб мідь не була оголена. Попередня збірка відпахала сьогодні на ура. Сьогодні я, як і вчора, не вмикав генератор. Все на акумулятор плюс акумулятор. І сьогодні продовження. Мій набір самого першого літій ферумфосфат, який у мене був, значить. Це від самої першої збірки лишилось 3. Один такий акумулятор, 4 елемента повністю здохли. Він взимку розряджений, стояв хлам на мінусі. Як здохли? Вони там живі, але я вирішив купити 4 додаткових банки. Уже таких банок нема, є вже отакі з шпильками, які виглядають. То замість М4 болта тут М6 гайка. Та? То буде комбінований набір, але потужність та сама, 105 Ах одного акумулятора. От я їх вже зібрав послідовність, так щоб сюди приходить мінус, точніше плюс, відповідно мінус, шина, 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 тут шина і так далі, так само, як і та збірка. От, купив стяжки. Я ще не знав, що такі стяжки існують. Вон, дивіться, яка довжина. Це просто жесть. Скільки довжина? 780, майже метрові. О, дві стяжки внизу, дві вверху, і це вже монолітний блочок. Тут буде 5 кВт максимальної, 4 кВт ємності, потужності. Тут буде стояти теж JKBMS, тільки тут вона 150 А з 1 А балансування. Ну, вони нічим не відрізняються. Тільки ключі і ємність цього іоністора, яка тут стоїть. Все остальне в них так само. От ми його зараз якось отак от притягнемо до цієї банки, до цих банок точніше. От, зробимо термінал, все з'єднаємо, все підключимо. Через кілька годин, надіюся, при позитивному розкладі буде готова збірка. На цю збірку мідь менша, не 5 на 50 мм, а 3 на 30. От шина.
Така, вона трошки тоньша. Ну, тут і менші струми будуть, тому тут якби не потрібно. От, ось вона якраз на термінал його закриває по ширині. Треба їх повирізати, попросверлювати, забрати всю заусню. От, понакручувати термінали на провода БМС-ки, понаобжимати. У мене є, вони тут інших діаметрів. Всі болти купив, всі гайки купив, всі шайби купив, мідь є, стяжки є, лак, яким потім це покрити, щоб воно не коротило, є. В'йо до роботи. Сама така праця грязна. Да? Тобто порізати шину на ось такої довжини конектори. Це все робиться класичним методом. Так, значить, попиляні шини. Попробував просверлити одну і другу. Я взяв за довгі оці гвинти. Я взяв 4х16, а тут треба 4х10. От. То зараз їду за гвинтами. І що зробив? Значить, випиляв під низ з ДВП таку дерев'яну пластину, для того, щоб це було жорсткість його на отак, щоб він на перекос не йшов. Додатково стягнув стяжка-стяжка. Тут вже було стягнуто. І тепер це монолітний блочок 5 кВт. Поїхав за гвинтами. Фух. Так, відео. Я вже його закинув наверх, на свою стійку. Значить, помилився я з одним проводком, коли перевіряв, подивився, я, получається, пропустив одну банку. Перевірив, перепідключив, прозвонив всі роз'єми, включив, БМС-ка не запускається. А БМС-ка може запуститись тільки тоді, коли є напруга на акумуляторах плюс хоча б 2 вольта, щоб він не розумів, що він заряджає. Прийшлось запустити генератор, бо нема світла. Підняв напругу, запустилась БМС-ка. Значить, <clears throat> ось як вийшло.
Я стяжечками стягнув, клеєм між банками позаливав, клеючий пістолет, для того, щоб банки не рухались, коли їх таскаєш. Бо оцей слабенький і оцей слабенький. Той, що на плюсі. Значить, оці банки, яких закручується М4, алюмінієвий роз'єм, не рекомендую брати. Вони дуже ніжні. Але получилося. Зараз я на цьому, плюс цьому, плюс свинець. Поки що паралельно свинець переконфігурую наступного разу. Значить, як я його підключив? Я його підключив в паралель через 63 амперки. Ну, ті, що є. Немає потужніших. 63 ампера, в принципі, з цієї банки 63, з цієї 63. Це 120 ампер, я стільки не споживаю. Ось така система. Значить, понакривав такими ізоляційними ковриками. І ще я купив лак. Я хочу ці шини позалаковувати зверху, щоб нічого на них не впало і не закоротило. Тут і тут так само. От. Отака вона система. Бачите, з цими БМС-ками по-другому ніяк не вийде. Їх треба якось, щоб заховати ці провода. Це хіба що брати якийсь оцей гнучкий такий, що закручується на проводах. Але я думаю, що я в такому варіанті воно собі буде нормально жити. От, нічого йому не станеться. Єдине, що лишилось, це оцей мінусову клему ізоляцію замотати. От. Хоча трогати це не бажано. От я спеціально зробив такі петлі, для того, щоб оці не навантажувати цю частину. Ну що, проект 5 плюс 5 кВт літій ферумфосфат теж завершено. Покажу зараз, як я настрою БМС-ку в кінці відео. <clears throat> Запишу. Наступний етап — це 48-вольтовий свинець переконфігурувати на 24-вольтовий свинець і кинути тільки на цей інвертор. І на інверторі буде відповідно скільки це 192 плюс 140, це 200, 300. Коротше, 340 ампер годин свинця. Йому забагато, він стільки не вміє. Але це буде класно, на ньому буде висіти газовий котел. <clears throat> І на його вистачить довго. Отака система відносно мобільна. Тобто, якщо я хочу звідси швидко знятися, відключаю з щита два провода, беру тачку, закидаю в багажник. Ще треба стяжками її щепити. Ось ці два проводи, ось один, ось другий. Потім цю відключаю, беру з поличкою, переношу. Свинцеві акумулятори відключаю, закидаю куди мені треба, і тоді оця стійка стає підйомною. На ній лишається, в принципі, два інвертора і коннектори. То загалом за декілька годин можна всю цю систему зняти і переїхати. В умовах війни це важливо. На сьогодні все. Дякую вам за підтримку. Загалом тепер в цій системі у мене є корисних кіловат. Значить, 6,4 кВт в оцій, це 80% ємності, так? В великій збірці моїй, ті, що я вчора збирав. Потім 4 кВт в цій малій збірці. Це виходить 10,5 кВт в мене є в двох цих акумуляторах. <clears throat> Якщо їх розряджати до 80%. І є ще десь в районі 4 кВт, мабуть, на свинці, якщо його розряджати на 50%. Ми споживаємо в день, коли дуже багато всього, 12 кВт. То цього має вистачити з короткочасними вмиканнями світла, щоб взагалі не включати генератор. Що можу сказати по збиранні акумулятора? Має бути система. Тобто, якщо ви збираєте, я переключу. Якщо ви збираєте акумулятор, от вона, ні в якому разі не класти викрутку. Бажано мати такого роду коврик, яким закривати всю іншу частину, коли працюєш з цим, наприклад, з цією шиною. Тому що закоротити легко. Я коротнув ось тут, коли крутив, випадково провернув шину, і вона сюди доторкнулася. В результаті отут болт випарувався. Добре, що різьба ціла, я його перекрутив, зробив нову шину, бо шини теж частина випарувалася. Тобто це небезпечно, бо такі акумулятори можуть дати 10 тисяч ампер в секунду. А це просто неймовірна потужність. Відповідно, для того, щоб з цим працювати, треба гарно все ізолювати. От в мене, наприклад, є отакий від Азовсталь браслет. Оце, це насправді легко ним коротнути. Та? Тобто його не бажано на собі тримати. Бажано резинові рукавички. От. Тут ще компактніше все. Тут взагалі близько. Тобто дуже акуратно, зразу бажано Ставити і прикручувати, не дьоргати його, не відсовувати. От я зразу з стяжками все його стягнув, щоб він вже був монолітний. Бажано все прихвачувати клеями, провода вон стяжками, щоб воно ніде не болталось, ніде не затиралось. Тому що провід маленький, затреться за шину, коротне і буде бах. Дуже великі потужності. Дякую вам за підтримку. Далі буде. Так, обіцяне відео про БМС-ки. Значить, у мене зараз в ефірі є дві БМС-ки. Верхня це ця, що 150 ампер, нижня це та, що 200. Верхня це 5 кВт, нижня це 8 кВт. Або точніше, верхня це 100 ампер в годину, нижня це 180 ампер в годину. Значить, що важливо, коли стартує, що важливо з JBMS? Значить, по-перше, заходите в Settings, вони з самого початку налаштовані на максимальну кількість банок. Там 24 банки воно може тримати. Він зразу пише: помилка, у вас неправильна кількість банок. Відповідно, треба зайти в Settings, ввести пароль, він тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 по замовчуванню. І от Cell Count поставити 16. І ємність батареї поставити. Але цього недостатньо. В Advanced Settings дуже важливо цей старт балансування поставити чуть вище, ніж напруга відрубання. От 2,5 вольта в нього на банці напруга відрубання. Треба поставити там на одну соту більше. По замовчуванню стоїть 3 вольта. Тобто все, що до 3 вольт, банки не балансує. Чому так зроблено, не знаю. По замовчуванню треба, щоб балансував на всьому діапазоні. Відповідно, що треба налаштувати? Напругу заряду максимальну поставити і напругу розряду максимальну. Якщо буде брати більше, відповідно БМС відключить. Для того, щоб не горіли у вас провода, щоб банки не здохли. 100 ампер банка, краще її заряджати, розряджати 1С, не більше. І, в принципі, тут більше нічого нема. Ясне діло, що зверху та кнопка літій ферум по 4, її в першу чергу нажати, відповідно, він заповнить сюди напруги, які базові є, і вже тоді їх міняти. Кожен раз, коли ви щось міняєте, треба кнопку збоку ОК нажати. Не можна так, щоб всі поміняти і один раз ОК. Тут доволі тупий інтерфейс. І для того, щоб працювати з ним, треба в Control зайти, включити Charge, Discharge і Balance. Три речі. Після цього заходите сюди і бачите, що зараз от з цієї банки Мінус 8 ампер. 5 на 8, 400 Вт забираємо з цієї банки. Іде балансування температури, два резистора, ой, два датчика. Я їх засунув, ну, з одного і з другого боку збірки, щоб вони міряли в різних місцях. От. Він компенсує там напругу при сильному підйомі температури. І є цей захист, якщо температура вища, ніж 50, здається, там, ну, теж в налаштуваннях все робиться. От. Те саме з другою банкою. Вибираєте. Тут трошки більше вона, але по суті воно не змінює, як бачите. Ті самі налаштування, той самий пароль. То, що я і сказав, старт балансування з 2,51. Єдине, що тут струм балансування 2 ампера, а в тій другій БМС 1. Тобто ця трошки потужніша, швидше це робить. Ну, для більшої банки так і потрібно. Загалом це все. Проект закінчений. Дякую вам. Якщо хтось надумає повторити, будуть якісь запитання, задавайте, відповім.